Земля, яка колись була без імені, де народився й змалку виріс я. Його ні за що б я в житті не виміняв. Село, що носить гордеє ім'я. Закарпаття – мальовничий край, у якому минуле на кожному кроці поєднано із сучасним. Упродовж багатьох століть цю багатостраждальну землю роздирали між собою Угорщина та Австро-Угорщина, Румунія та Чехословаччина. Але волелюбний верховинський народ завжди прагнув воз'єднатися зі своїми братами з другого боку Карпат. Саме тут, за Карпатськими горами у Хусті, в 1939 році була зроблена четверта спроба утворення незалежної української держави. Одна доба незалежності – саме стільки проіснувала утворена Августином Волошиним Карпатська Україна. Одвічна мрія краян про воз'єднання з українським народом здійснилася лише під час Другої світової війни. Навіть побіжний перелік жертв свідчить про колосальні масштаби втрат, яких зазнали внаслідок цієї страшної війни Україна та українці. Понад 5 мільйонів людей, або один із шести мешканців України, не дожив до перемоги. Близько 2,5 мільйони українців насильно вивезли у трудове рабство до Німеччини. Криваву ціну за перемогу сплатило і Закарпаття, поповнюючи своїми синами лави водночас кількох протилежно воюючих сторін. Трагічну долю краю яскраво ілюструють втрати одного верховинського селища Колочави. Історія вважає датою початку Другої світової війни 1 вересня 1939 року. І мало хто пригадує той факт, що для закарпатців ця війна розпочалася на півроку раніше, у березні 1939-го, коли краяни боронили свою незалежність перед угорськими загарбниками на Красному полі під Хустом.
Воєнний вир докотився до Закарпаття першим. Смерть, каліцтва, ув'язнення, переслідування, зниклі безвісти, вимушена еміграція. Це далеко не повний перелік втрат, яких зазнала чи не кожна колочавська родина внаслідок Другої світової. Близько 100 колочавців, втікаючи від примусової мобілізації в угорське військо, перетнули радянський кордон і за це були покарані таборами сталінського тоталітарного режиму. 17 із них назавжди залишилися у вічно мерзлій сибірській землі. Понад 150 юнаків з Колочави були примусово мобілізовані до угорської армії. Кожен четвертий з них загинув на фронті. Понад 250 колочавських євреїв або 90% єврейської громади села були знищені у концентраційних фашистських таборах. Сьогодні у Колочаві немає жодної єврейської сім'ї. Понад 90 колочавців були мобілізовані до чехословацького війська. Майже кожний четвертий з них загинув у боротьбі з фашистами. Понад 80 колочавців пішли добровольцями у лави Червоної армії після звільнення краю у 1944 році. Майже кожен третій з них загинув або пропав безвісти. 15 березня 1939 року угорські війська окупували щойно проголошену Карпатську Україну, що займала терени сучасного Закарпаття. З самого початку уряд фашистської Угорщини оголосив надзвичайний стан. Брутальним чином було обмежено права місцевого населення на проведення мітингів, зборів, посилився поліцейський нагляд, прокотилася хвиля арештів. Верховинці не полишали відчайдушних спроб звільнитися від загарбницького ярма. Упродовж 1939-1941 років закарпатці масово вдаються до нелегального переходу кордону на радянський бік. Перших втікачів радянські прикордонники випроваджували зі своєї території, а угорські каральні органи притягували до кримінальної відповідальності і грошових штрафів. Та невдовзі всіх втікачів-закарпатців радянські органи держбезпеки почали підозрювати у шпигунстві на користь угорців і ув'язнювати на 3-5 років. Після вироку засуджених відправляли у табори ГУЛАГу, де краяни терпіли неймовірні приниження і муки, холод і голод. Частина з них так ніколи і не повернулися додому.
Зі спогадів Макара Юрія Федоровича. 17 жовтня 1940 року троє колочавців Андрусь Микола, Банга Микола і я зібралися перейти кордон з СРСР. Ми зібралися в кінці села, в урочищі Сухар. Загалом зібралася група з 14 чоловік. Наші провідники Сюгай і Беца повели нас лісовими стежками. Через гори та полонини ми перейшли кордон і потрапили на територію Івано-Франківської області. Вже вранці 18 жовтня 1940 року нас затримали радянські прикордонники і відправили нас у тюрму. Камери були переповнені людьми, наче оселедцями в бочці. Ми спали просто на підлозі. Їсти давали раз на день, в обід якоїсь баланди, а увечері кип'ятку. У тюрмі ми пробули 7 місяців, після чого нас відвезли до Старобєльська і засудили на 3 роки за нелегальний перехід кордону. Через деякий час нас вивезли у Воркуту. Там ми працювали зранку до ночі, будували залізницю, електростанцію, копали кирками кар'єр при 40 градусах морозу. Ми ходили напівголі і були такими голодними, що збирали на смітниках голови з риби та вибирали з кінського посліду овес, щоб з'їсти його. На той час я важив 36 кілограмів, а було мені 20 років. Табірної юшки скуштувало багато колочавців, які шукали порятунку в першій у світі державі робітників та селян. Згадаємо земляків, які пройшли тернистим шляхом, але вже ніколи не повернуться зі сталінських таборів. По досягненню 21-річного віку закарпатці відправляли до угорського війська. За часів угорської окупації у Колочаві було примусово мобілізовано понад 150 чоловік, переважно 1919-1922 років народження. Починаючи з другої половини 1941 року, колочавцям уже доводилось воювати на німецько-радянському фронті. Зі спогадів Іваниша Василя Васильовича.
Повісткы осінню, в жовтню місяця 5-го, з 1 по 5 мали сьме быти на своїх кадрах. Было вказано деякый город, і треба ся было появити. Нас пішло з 22-го 17 у село, у Зологерцег. Під Австрію, там те містечко за Балатоном.